Доброго дня, учні 9 класів. Сьогодні ми з вами говоритимемо на тему «Життя як проект». Ми сьогодні трошки подумаємо про те, чому людське життя унікальне, і трошки поговоримо про те, чому важливо планувати своє майбутнє і що варто враховувати для того, щоб його спланувати і добитись того результату, якого ми хочемо. Отож, ну, взагалі в світі дуже є багато живого. Так? Ну, ви вчили, що є жива, нежива матерія, хоча, ну, я думаю, що і нежива матерія, вона десь таки жива, так? Ну, але це моє особисте. Але чомусь людське життя, воно, ну, дуже сильно відрізняється від життя, наприклад, тварини чи рослини, чи якогось мікроорганізму. Ну і в чому його унікальність? Ну, по-перше, людина передає інформацію за допомогою мови. В деяких тварин і, певно, в рослин є теж спосіб передачі інформації, але людська мова, вона усвідомлена і вона ніби зашифрована, має символи, да? Наприклад, слово. Та? От стіл. Ми говоримо слово стіл, ми уявляємо стіл. Та? Тобто мова людини, вона символьна, вона усвідомлена. Що ще відрізняє життя людини від інших живих організмів? Це уява. Та? Ми можемо уявити щось, та? І відповідно ми наперед можемо спрогнозувати, ми можемо уявити, як це було в інших. Да? І ми підходимо до третьої такої ознаки унікальності – це самоусвідомлення. Тобто, дякуючи тому, що ми можемо уявляти, ми можемо усвідомлювати і наслідки своїх вчинків, і причини подій, які з нами відбуваються. Ми можемо усвідомлювати, що є правильним, що є неправильним, що мені потрібно змінити. Та? І, відповідно, наступний пункт, та, дякуючи тому, що ми можемо усвідомлювати себе, ми маємо свободу волі. Та? Коли я усвідомлюю, що зі мною відбувається, я можу вільно обирати, продовжувати це робити, не продовжувати це робити, щось змінити, зробити інакше. Тобто, саме дякуючи цьому, ми можемо ну, вільно обирати, як діяти, що робити, де перебувати, як будувати своє життя. Ви часто могли чути про те, що все в світі погано, погана влада, погані події, маленька зарплата, поганий керівник, чоловік мало заробляє, жінка не виконує свої хатні обов'язки, погані діти. Якщо ви чули ось такі моменти, та, то це говорить про те, що людина не користується свободою волі та, і не планує своє життя. Чому важливо планувати своє життя? Ну, по-перше, для того, щоб не жити все життя от з такими установками і думати, що все навколо погано, а ми безпомічні. Да? Тобто людина, яка планує своє життя, вона відчуває силу, вона відчуває свої можливості, вона розуміє, що вона може змінювати багато речей, і, відповідно, вона відчуває себе більш безпечною, менш тривожною і більш впевненою. По-друге, людина, яка планує життя, вона може не витрачати час на ті речі, які для неї не важливі. Відповідно, в неї вивільняється дуже багато часу на те, що їй потрібно, приносить задоволення. І час на відпочинок з'являється, на спілкування, вона може свідомо різні сфери життя розподіляти, да, час на різні сфери життя. Людина, яка планує своє життя, менш залежна від інших. Да? Вона менше піддається думки інших, да? Вона знає, куди вона рухається. Ну і людина, яка планує життя, вона більш задоволена життям і більш щаслива. Да? І вона відчуває, от ми з вами говорили про потреби, найвища потреба – це потреба у самореалізації, тобто така людина, вона реалізує себе, свої можливості, відповідно отримує задоволення від життя, розуміє сенс життя, є щасливою, творчою і задоволеною різними моментами. Те про це, чому важливо планувати життя. Ми з вами, пригадайте, говорили про те в 8 класі, коли говорили про ваш інтелектуальний розвиток, ми говорили, що приблизно в 13-14 років у вас повністю функції мозку закінчили формуватись, да, і ви вже можете планувати, прогнозувати, передбачати наперед. Да? Відповідно, вже в цьому віці, в якому ви знаходитесь, ви вже можете потрошки починати планувати своє життя. Планування життя, воно має два етапи. Перший етап, підручник вам пропонує перше творіння. Та? Перший етап – це проект, да, уява. Тобто ви можете собі уявити там рочків через 50, через 30, 40, та які ви, чим ви займаєтесь, хто біля вас. Вам підручник пропонує дуже цікаву таку вправу уявити, що ви на своєму 50-річному ювілеї, де зібрались найближчі ваші рідні, близькі, колеги, інші люди. І от уявити, які б слова ви від них хотіли почути. Да? Це буде приблизно про те, що на даний час вам, ну, видається таким, ну, от важливим, да? По проходженню основної частинки свого життя. Отож, це перше творіння, проект або уява. Да? Ну і друге творіння – це вже, власне, розробка плану, що мені потрібно, які мені потрібно зробити кроки, що мені для цього треба зробити, щоб отримати те, що я хочу. Як же створити, ну, що важливо, да, плануючи своє життя? Ну, по-перше, уявити бажаний результат.
Другий крок. Повірити в себе. Да? В 14-15 років вам може здаватися, що я цього не можу, цього не можу, це мені не під силу, та? Але ви маєте розуміти, що якщо хоч одна людина щось зробила, то інша може зробити те саме. Та? І навіть якщо жодна інша людина цього не зробила, у нас є свобода волі, у нас є багато можливостей, ми можемо створити щось нове, що ніхто ніколи не робив. Та, ми з вами говорили про самооцінку, будемо ще говорити про самооцінку, та, тобто дуже важливо, щоб повірити в себе, все-таки звертати увагу на розвиток здатності оцінювати себе адекватно і помічати свої сильні сторони, і знати свої слабкі сторони. Отож, уявляємо бажаний результат, моніторимо, перевіряємо, як в нас з самооцінкою, з вірою в себе, якщо потрібно, щось в цьому напрямку робимо. Далі, пам'ятати про універсальні життєві принципи. Ми про них говорили в 7 класі. Це принцип керманича, коли я сам керую своїм життям, принцип оптимізму, коли я звертаю увагу на позитивні моменти життя, принцип альтруїзму, коли я і беру від інших, і віддаю іншим те, чого в мене багато, принцип золотої середини, коли я не кидаюсь в крайнощі і рівномірно розподіляю свій час, енергію між різними сферами свого життя. І принцип синергії або спільної енергії, це ми пам'ятаємо, що дві людини можуть зробити більше, ніж кожна з них окремо в сумі. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3 і більше. Да? Оце основні принципи, і ми теж про них маємо пам'ятати, коли плануємо своє життя і реалізуємо свої плани. Отож, уявляємо бажаний результат, віримо в себе, користуємося життєвими принципами універсальними. Наступний четвертий момент, пам'ятаємо про потреби. На сторінці 22 у вас є пірамідка потреб, де ви можете пригадати, що у нас є фізичні потреби, соціальні і духовні. Там у вас вони розписані детально, ми вже в 9 класі, я вже вам не буду це дублювати. Ми маємо пам'ятати, що протягом свого життя в нас в якийсь момент постійно є потреба і в спілкуванні, і в безпеці, і в підтримці, і фізичні потреби. Та і коли ми плануємо своє життя, ми маємо враховувати, що нам і це буде потрібно, і це буде потрібно, і це потрібно. Отож, уявляємо бажаний результат, віримо в себе, керуємося життєвими принципами, пам'ятаємо про потреби, позбавляємося баласту. Да? Коли ми знаємо, чого хочемо, нам легше розуміти про те, що нам не потрібно. Та якщо я маю план якийсь на сьогодні, та, відповідно, я менше часу буду витрачати в інтернеті, читаючи новини. Та? А якщо я маю план, наприклад, на тиждень, я вже планую час, я вже дивлюсь, чи потрібні мені зайві моменти. Да? В 6 класі ми говорили про речі, які забирають час і які є корисні. Да? Отож, речі, які забирають мій час, не приносять мені задоволення, я свого життя можу викинути, якщо я знаю, куди я рухаюсь.
Наступний крок – підтримувати рівновагу всіх сфер життя. Ми пам'ятаємо, що є різні види здоров'я – фізичне, емоційне, соціальне, інтелектуальне, духовне, і ще різні, які ми не вчимо, але їх є багато різних сфер. Відповідно, ми маємо приділяти увагу і своїм емоціям, і своєму спілкуванню, і своєму фізичному здоров'ю, і своєму саморозвитку, та, і це теж ми маємо враховувати, плануючи своє життя. Ну і останній сьомий пункт – це потрібно сформувати свою життєву місію. Ким я хочу бути, яким я хочу бути, які цінності для мене важливі, для чого я прийшла в цей світ, для кого я живу, да? Тобто хто для мене важливий. Тобто ми маємо зрозуміти, що ці моменти, та, і тоді, відповідно, ми можемо говорити про те, що ми більш-менш чітко розуміємо, куди ми рухаємося і як нам бути в майбутньому. Тут потрібно пам'ятати такий момент, дуже часто, особливо в молодому віці, нам здається, що якщо ми щось запланували, то ми обов'язково маємо зчепити зуби і це зробити. Насправді дуже іноді змінюються обставини, да, в нас є свобода волі діяти, да, вибирати, але іноді обставини, на які ми не можемо вплинути, виникають. І тоді ми маємо пам'ятати про те, що якщо змінились обставини, я можу змінити плани. Та? І оце теж такий момент, підручник вам про нього не говорить, але з досвіду це теж дуже важливо. Тоді ми не витрачаємо зайві сили на цілі, які нам вже не цікаві, на задоволення потреб, які в нас і так задоволені, на людей, які ну, випали з поля зору наших інтересів. Да? Тому, коли змінюються обставини, відповідно, ми можемо змінювати і коригувати свої плани. Отож, сподіваюсь, на цьому ви зрозуміли. Дякую і до побачення.